У Львові визначили найсильніших у рукопашному бою. Попри те, що нокаути тут не рідкість, фахівці називають найдієвішими борцівські прийоми. І якраз представники цього виду єдиноборств найуспішніші у рукопашному бою та міксфайті. Раз за разом сутички закінчують больовими прийомами.
Попасти в голову дуже тяжко, щоб супротивник впав, а перевести в партер набагато простіше. Перевели в партер, в партері можна вже і бити, і боротися, і ламати. Тобто перевага віддається борцям.
Не погоджується з таким вердиктом Володимир Кудряшов. Він виходець із тайквондо. Свого суперника засипає серіями ударів ногами. Така тактика дає результат. Суддя підіймає руку саме йому.
Треба мати якби навички у всьому, або бути просто професіоналом у своїй справі. Працювати тим, над чим ти вчився, і треба свою справу знати досконало. І все буде, все вийде.
Учасники, які звикли наносити удари, а не боротись, зізнаються, перелаштуватись дуже важко. Часто на зміни йдуть через гроші. На відміну від аматорського спорту, змішані бої щедро оплачують. Гонорари коливаються від кількох сотень до десятків тисяч доларів. Однак не лише гроші приваблюють бійців.
Мені подобаються бої, мені подобається кров, мені подобається. Мені здається, в боксі такого немає любительському. Тобто це такий більш чоловічий, мужній для справжніх чоловіків, як на мене. Це моя особиста думка.
Шість золотих медалей в семи вагових категоріях здобули представники змішаних єдиноборств. 17 грудня у Києві вони представлятимуть Львів у фіналі Кубка України з рукопашного бою.